Дзвін келихів і ніжні звуки скрипки. Посеред залу в білому вбранні ти, найрідніша, найгарніша в світі, сестричка наречена у фаті. Ти вже така доросла, рідна стала, така красива, надзвичайно чарівна. А ще ж недавно зовсім була така малесеньке дівча. З тобою разом різне ми ділили, і сльози, і радощі на двох. Бувало, я колись і я бідою була, ти получала, та пройшло вже все в обох. Сестричко, ти вже он яка доросла, ти вже дружина, аж не віриться мені. Ти так сьогодні на принцесу схожа, твій принц з тобою. Щастя вам в житті. Колись ми разом по життя дорозі йшли. На пасовищі, пам'ятаєш, грали в карти, а літом барабольки у вогні пекли. Так витворяти щось любили завжди. На санках взимку ми каталися з гори, на лижах, золоте дитинство наше. Літком тарзанка, через вогнище стрибки, а получала завжди ти, ти ж старша. Від спогадів так ностальгія накриває часом. Дідусь робив нам літачки з паперу, а ми, малеча, ними грались. Класно ж, чи як привозив по журавлику цукерку. Ми дві малі башкетниці були, бабуся ж, бідна, нервувалась біля нас, так піклувалась, щоб поїли вчасно ми. А нам ніби не вистачало часу. А й справді, адже завжди в справах ми то хованки, то гра вище землі. Мене про це на згадку шрам біля брови. Та що з нас взяти? Ми були малі. А пам'ятаєш, ми любили гостювати у другої бабусі на селі. Суниці у саду разом збирати і спати залишалися малі. Ми завжди одна в одної були. Та час летить, його не зупинити. Змінились пори та пройшли роки. Та я завжди буду тебе любити. Танусю, ти сьогодні королева, а попід руку в тебе твій король. Він знає, як тебе кохати треба. Він розгадав до твого серденька пароль. Що сталося? 17 серпня в полоні танцю закружляли ви. Рука в руці торкнулася до серця, і вам здавалося, що ви були одні.
Лиш він зумів зігріти душу твою. День ангела, мороз і чари ночі. І пропозиція: будем віднині двоє, так щоб назавжди. І глибокий погляд в очі. З-під новорічної ялинки квіти в руці каблучка загадково сяє. Тобі нічого не потрібно говорити, він все в очах у тебе прочитає. Тобі здавалося, навчилася літати, з-під твоїх ніг кудись земля поділася. Скоріше б ранок, щоб батькам сказати. Я бачила, як щастям ти іскрилась. Ну а батьки, вони ж як обереги, що нам ніколи впасти не дадуть. Я щиро вдячна так і їм, і Богу за тебе, бро, за всю ж нашу сім'ю. Вони завжди допомогти готові, порадуючи ділом, в любий час, як янголи, що нам дитинство дані, як два крила, що нас підносять ввись. Я, чесно, так вам вдячна, мамо, тато, і за дитинство наше, і за сестру. Ви нам допомагаєте на ноги встати. Ви знаєте, я так вас всіх люблю. До дня подібного ніхто не звик, та й у повітрі пахне особливо. Ви стали вдвох на вишитий рушник. Ви перед Богом клятви зголосили. Так хай же ці обручки золоті, якими ви сьогодні обвінчались, загладять гострі всі кути в житті. Щоб в вашому домі щастя прописалось, щоб перепони й труднощі життя ви злагоджено і разом долали, щоб сонячне було у вас майбуття, щоб в вашому домі щастя прописалось, щоб вірність і кохання, що між вами панує, пронесли через все ваше спільне життя. Хай дітки майбутні лиш радість дарують, таку їхню щиру любов без кінця. Щоб ви не забули про батька, про мати, що вам життя дали, не склали ночей, щоб один одного ви цінували, разом вже подбали про спільних дітей. Коли вам виповниться по 80, і ви сивенькими старенькими будете, йдете з внуками по скверику гуляти. І щастя більшого не треба, не знайдете. Дорогесенька моя, сестричко, Ігорку, вітаю вас з цим особливим для нас всіх днем. Таня, пам'ятаєш? Нам мама розказувала, що коли ти була зовсім маленькою, а я тільки народилася, вона дзвонила з роддому і питала, що тобі привезти? А ти сказала цюцьо.
А вона сказала, ні, я привезу тобі сестричку. А ти сказала, не хочу сестричку, хочу цюцю. Скільки часу пройшло з того часу? Але я впевнена, що і ти такі щасливі, що ми одна в одної є. Я тебе дуже сильно люблю і хочу подарувати вам власноруч вишиту картину. З головним побажанням від мене: будьте щасливі! Де весь малюнок символізує єднання, руки, які тримаються одна за одну, це дві долі, дві людини, які готові підтримувати і допомагати один одному. Обручки на пальцях, серйозні наміри прожити ціле життя разом. Серце, воно об'єднує руки, бо саме кохання, щира любов зібрала нас всіх тут разом в цьому залі. Ваша любов. Ну а квіти, що розцвіли на цьому серці, мені здається, вони означають, що у вас все складеться в житті, у вас все вийде. Я вас дуже сильно люблю.
Ну і танець для сестричок. Сестричко моя, сестричко, цвіт ніжний з гілок паде, твоє білосніжне личко фата покривать буде. Сестричко моя рідненька, згадаю минулі дні, як нас повчала ненька, що бачили ми у сні, як нас повчала ненька, що бачили ми у сні. Біла сукня, білі квіти, вже не будемо ми діти, не повернеться дитинство наше золоте. Білі квіти і обручка, і на весіллі Твої дружки, а сестричка наречена під вінець іде. За милим душею линеш, з тобою прощаюсь я. Ти батьківський дім покинеш, у тебе своя сім'я.
Ти батьківський дім покинеш, у тебе своя сім'я.
Сестричко моя, сестричко, цвіт ніжний з гілок паде,
Твоє білосніжне личко фата покривать буде. Твоє білосніжне личко фата покривать буде.
біла сукня,
Білі квіти вже не будемо ми діти, не повернеться дитинство наше золоте. Білі квіти і обручка на весіллі твої дружки, а сестричка наречена під вінець іде.
Шановні дружки,